Вітаю вас! Мене звуть Терещук Оксана. Я практикуючий психолог, сертифікований гештальт-терапевт. Зараз знаходжусь в процесі акредитації в травмофокусованому напрямку психотерапії ЄМДР. Крім цих підходів, в своїй роботі використовую техніки, вправи, інструменти когнітивно-поведінкової терапії та схемотерапії. Це залежить від запиту клієнта. Практикую з 2019 року. Під час війни працювала в гуманітарній організації психологом. Багато було індивідуальних консультувань з дітьми, підлітками та дорослими. Це таке було більше кризове втручання. Також проводила групи для дітей за програмами «Діти та війна», «Безпечний простір». Організовувала та проводила групи для людей, маючих <clears throat> статус вимушено переміщеної особи. Також проводила сімейне консультування для дітей та батьків і для родин, які мають загиблих на війні або зниклих безвісті. Для мене психотерапія – це шлях до справжнього я. Це навчитися жити своє життя більш гармонійно, в стані злагоди з собою. І моє таке бажання, щоб щасливих людей ставало більше. Як терапевт я підтримуюча, емпатійна, уважна до клієнта, відчуваю його стан і дуже ставлюсь турботливо, щоб дотримуватись такої правила «не нашкодь». Найчастіше до мене звертаються з тривожними та депресивними станами, з проживанням горя та втрати, з низькою самооцінкою, невміння захищати свої кордони, казати «ні», з травматичним досвідом, дитячим травматичним досвідом, з складнощами в стосунках, кризами, віковими кризами. Якщо у клієнта є сформований запит, то можемо починати на першій сесії збирати історію, що відноситься для цього запиту, складати план терапії, обирати цілі терапії, обговорювати гіпотези, які виникають. Часто прошу пройти додатково опитувальники, тести для розуміння стану клієнта. Між сесіями пропоную щоденники самоспостережень, додаткову літературу або відео. Навчаю клієнта терапії резильєнтності, стійкості, технікам саморегуляції і проводжу багато психоедукації для розуміння причин та наслідків.
Звертайтесь при потребі, буду рада вам допомогти. До зустрічі!